Больше не хочу играть во Львове.
Если будут нас спрашивать, я скажу, что больше во Львове я как бы играть не очень хочу.
Нас все парафинят.
Проходим через это, и надо пройти через это.
Керівництво «Шахтаря», друзі, вирішило не проводити матчі чемпіонату України у Львові. Мовляв, команду погано підтримує львівський вболівальник. Однак, що саме думають львів'яни з цього приводу, дивіться далі.
Ну, я думаю, що їх навпаки сприймають добре, тому що це сильна команда, по-перше. І для Львова вони є вигідні тим, що, по-перше, арена Львів нарешті вже тримається нормально завдяки ним. Ну і є якась перспектива, тому що львівські Карпати, на жаль, себе з хорошої точки зору не показують.
Тому що вони донецькі. У нас така львів'ян думка, що вони...
Та ну.
Ну чого ні, ну правда.
Ну, а що, вони інші якісь?
Ну, Східна Україна така, знаєте, ну.
Ні, Україна єдина, віра, Україна єдина.
Так, ну зараз єдина, але є люди, які не сприймають.
І... Ну, раніше так, раніше було. Ще не сприймають Україну єдину, так.
Так.
Ну, а на чому базується це твердження? Вони ведуть себе не так, як інші.
Ні, вони нормально себе ведуть.
Просто, ну.
Вони, ви розумієте, нам ще привикнути треба до того, що це.
Ментальність інша, ментальність інше виховання було.
Але з другої сторони, це добре, що вони тут, тому що стадіон заробляє гроші на тому, а то вже взагалі він обіднів. А так він шахтар, і він має прибуток від шахтаря.
А зараз вже не сприймуть львів'яни «Шахтар». Львів'яни гонорові люди. Раз він вже уїхав, «Шахтар», все. Більше «Шахтара» тут, спитай любого, їм тут нема що робити. Їх вже не підтримують, навіть 10, 5 тисяч ніколи не прийде.
Ви розумієте, якщо б Динамо Київ грало у Львові, от ні, це було.
То не має значення, вони себе ведуть неправильно. Вони як вже патріотично хотіли бути тут, не треба віляти, що тікати з патріотичного Львова, що тікати по Одесі, що, чим Львів їм не підійшов. Чому зараз вони втікли туди? Львів їх не сприймає. Я бачу всіх болельщиків таких сильних, які дійсно ходять, їм, фанати, вони кричать гвалт. Вони їх тут засвистять, як приїдуть.
Ну, якби не «Шахтар», у Львові б не було Ліги чемпіонів. Так що їм тільки за це можна сказати дякую. Я не розумію, чому їх тут освищують.
Нехай там, де на своїй території грають. А? На території Ахмедова. Так. Ахметов спонсорує де.
Правильно роблять.
Вони принесли Лігу чемпіонів до Львова. Ну, проте їхнє ставлення до львівських фанатів воно неоднозначне, і тому якби моє теж неоднозначне значення.
Ну а в чому основне несприйняття їх у Львові, як ви гадаєте?
Ну, тому <clears throat> я думаю, що після того, як вони говорили, що їх не підтримують після матчів з Дніпром або з Динамо, після того їх стали не підтримувати.
Стали ще більше не підтримувати.
Та. Ні, ну їх до того, в принципі, підтримали, я думаю. Але після того, як вони, от, їхні висказування були, то після того вони якби, ну, перестали їх підтримувати.
Ясно.
Просто наші люди привикли, що з Донецька їх зразу не сприймають. Я рахую, що це про всього-навсього ігра, і хай грають нас. То що, так само, як наші їздять туди і грати в Донецьк футбол. Це ж просто ігра, і вони грають в своє задоволення, і нічого в тому нема, що вони з Донецька, чи вони з Харкова, чи вони з Луганська, чи з Криму. Нема різниці, звідки вони. Де мають змогу, там і грають.
Хай грають у Львові.
Ти будеш їх підтримувати?
Да.